Всім привіт! Як я обіцяв, в цьому відео розкажу про умови розіграшу, але спочатку почну з такої загальної інформації, яка буде вам цікава. Дивіться, це не є як таковою рекламою цих препаратів. Я думаю, що багато хто знає, що це і що з ним робити. Я просто інформацію надаю такого плану. Люди заскупили собі дуже багато його, є в них надлишок і вони продають. Ось, продають за дуже низькими цінами, але попереджу чому. Бо є у них термін зберігання п'ять років, а ви бачите дату виготовлення. Тобто вони нібито як трохи просрочені. Ось. Отак оце все виглядає. Але е, за тією ціною, за якою вони пропонують, я думаю, що варто, варто розглянути дану пропозицію. Ось. Е, оцей агрітеч, ось, його, до речі, дуже багатенько, там у людей більше двадцяти тонн. Е, за оцю каністрочку просять тисячу гривень. Я не знаю, наскільки це демпінгує ринок, до речі, я не дивився, скільки він коштує в інтернеті, е, але ну, набагато-набагато дорожче. Потім оцей Навалон Сід, у них є там більше двох тонн. Е, отака пачечка кілограмова можна у них придбати за шістсот гривень. Ось. Отакий е, цинк, у них їх там майже три тонни, ось, півтори тисячі. Причому, я вам скажу, по вазі, оця десятилітрова пляшечка, таке враження, нібито, блін, кілограм двадцять п'ять важить. До речі, треба було почитати, скільки його фактична вага. Ось теж, ви бачите, дев'ятнадцятого року, а термін ну, гарантійний, да, п'ять років. Ось, тобто він тільки-тільки-тільки виходить з, вийшов з терміну придатності, але я думаю, що за такими цінами е, можна. І ще в них є Powerful олійний, який, типу, ну, взагалі не повинен псуватися, у них там більш близько восьми тонн, і вони його там за тисячу, по тисячі гривень за двадцятилітрову е, каністрочку. Я думаю, це дуже актуальні е, ціни. Кому цікаво, то все, е, звертайтеся, надам контакти. Так, тепер умови розіграшу. Е, так як мені в цьому році вже ця не знадобиться, ось, та і в принципі в мене таких об'ємів нема. Ті, хто знають, що це, це або не знаєте, то почитайте в інтернеті. Отака пачечка розіграється серед тих, хто е, напише в коментарях е, приймаю участь у розіграші. Ось. Це перша, е, перший розіграш, тобто е, один рандомно отримає оцю, сам, саме цю упаковку у цього добрива. Ось. Це перший розіграш. Далі мене оцим всім взагалі просто пригостили, типу, може ти використаєш, може просто комусь запропонуєш. Ну, я вирішив відзняти відео. До речі, про відео ми не домовлялися окремо, що я буду його знімати. Я вирішив просто поділитися не просто з тим, кого знаю особисто, а з усіма одразу. Ось такою інформацією, і може кому хто перший, того і тапки, да, як то кажуть. Дивіться, оце я буду в цьому році використовувати отут на ділянці. Но мені цієї кількості забагато. Тому е- серед тих, хто купляв е- у нас саджанці, саме саджанці спаржі і артишоку, е- першим, ну там якби не першим десяти, да, а серед тих, хто купляв, десятьом учасникам я зроблю е, майже гектарні норми по пів літри е, оцього. Тобто там у цього йде пів літри на пів гектару, і цього додам, ну, щоб типу була там певна така суміш, якою можна буде піддобрити ваші, ваші огороди. Там, ну, грубо кажучи, по літрі, першим десяти учасникам. Там ні, не буде не по літрі, а по пів літра. п'ять літрів я розіграю. п'ять літрів залишу собі на оцю всю площу. Ось. Бо ну, сенсу зберігати його до наступного року нема, а просто ну, вилить у мене рука не піднімається. Тому, звісно, це мені трошки, як ото треба буде цю тару, пластикові бутилки якось там познаходити, но я порозливаю і тим, хто замовляв у нас саджанці, я відправлю ці, теж розіграю серед тих, хто понапише. Що треба написати? Треба написати «приймаю участь у розіграші», а в дужках саджанці. Якщо пишете саджанці, значить це на розіграш оцього розлить оцих. Якщо просто пишете без саджанців, хоча можна, в принципі, і з саджанцями пишіть усі, тоді розіграю оцю пачку новалону. В принципі, все просто. Розіграш відбудеться на кінці, в кінці липня. Ну, на початок серпня. Там плюс-мінус пару днів, точної дати е, не вказую, просто коли в мене буде на то час. Тому, тому вибачайте, якщо там плюс-мінус день якийсь туди-сюди буде затримка. От такі всі умови. Е, хто не знає, на фоні чого я знімаю, це е, така моя дослідна ділянка е, з, з артишоками і з, зі спаржею. Тому ось, кому то цікаво, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, ну і чекаю на ваші коментарі.